Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і закінчився вже сезон, але багато огородників, так і я, думаємо, що прийде весна і почнеться знову сезон. І для цього ми готуємо і ґрунт для посіву, насіння на розсаду, і шукаємо найкращі насіння для посадки овочів. Через те, що хочемо зібрати в наступному році ще кращий урожай, як у цьому році. Але, друзі, є ще один такий агротехнічний прийом, який сприяє збільшості і кількості, і підвищує якість дозріваючих плодів. Це, цей прийом – це вплив рослин одна на одну. І деякі рослини можуть пригнічувати сусідство культури, а можуть навпаки сприяти їхньому росту та розвитку. Тому, друзі, дуже важливо знати, які ж культури можна садити в слідуючому році поруч. За самі важливі культури я вам вибрала інформацію. Базилік благополучно сусідить із будь-якою городною культурою. Наприклад, якщо ви посадите його поруч із томатами чи салатом, смак цих рослин значно покращиться. Окрім того, базилік відлякує комарів. Категорично не рекомендується висаджувати цю рослину тільки поруч із рутою. Квасоля прекрасно сусідить із котячою м'ятою, морквою, білоголовою та цвітною капустою, полуницею, календулою, буряком і кукурудзою. А з такими культурами, як цибуля, кріп і часник, цю бобову культуру садити не бажано. Броколі та брюссельська капуста прихильно ставляться до сусідства із буряком, календулою, морквою, гречкою, чебрецем, полином, цибулею, щавлієм, чорнобривцями, нагідками, а з полуницю ці різновиди капусти городньої не переносять. Білоголова і цвітна капуста добре вживаються з броколі, брюссельською капустою, помідорами, шпинатом, селерою та мангольдом, але не саджайте їх поруч із полуницею. Буряк добре розвивається поруч із цибулею і такими різновидами капустами, як білоголова, броколі, цвітна й кольорабі. А по сусідству із виткою квасолею і гірчицею польовою краще не висаджувати. Шніт цибуля. Її можна сіяти при стовбурових колах яблунь, у міжряддях ягідних кущів, у винограднику, розарії, поруч із томатами та горохом. Цей різновид цибулі покращує ріст і смакові якості плодів сусідніх культур. Моркву садять біля ранньої картоплі, капусти, цибулі, гороху, шавлії, розмарину, салату, полину та козельців.
Часник вирощують поруч із капустою, трояндами, томатами та плодовими деревами. Він відлякує від цих рослин попелицю, морквяну муху і японського хрущика, але на гороховій або квасолевій грядці його не саджають. Огірки дружать з квасолею, редискою, ранньою картоплею, кукурудзою, соняшником і капустою, але з пізньою картоплею вони несумісні. Кукурудзу можна садити по сусідству з динями, огірками, гарбузами, квасолею, соєю, ранньою картоплею. Баклажани дуже люблять сусідство з квасолею, але не з картоплею і томатами. Кріп здатен підвищити смакові якості брокколі, цвітної білоголової капусти, салату, огірків і цибулі, але через морквяну муху йому шкодить сусідство з морквою. Чорнобривці – це найкращий засіб від нематод. Кабачки й огірки будуть надійно захищені від шкідників, якщо по периметру грядки посадити настурції. Солодкий перець можна захистити від жуків, посадивши між нього рядами амарант. Благотворно впливають один на одного люпин і тютюн. Свічки люпину робляться соковитішими та яскравішими, а листя тютюну росте значно швидше. Квасоля, оплітаючи кукурудзу, теж захищає її від шкідників. Якщо посадити на одній грядці шпинат і редис, то вони будуть рости здоровими і не потерпати від комах. Якщо посадити алісум між рядами картоплі, квітка забере на себе всіх жуків, і вони не зіпсують урожай картоплі. Захистити капусту від паразитів допоможуть низькорослі сорти цинії, нектар якої має сильні пахощі. Також, друзі, є пари рослин, яким буде дуже добре поруч один із одним. Це морква, наприклад, і цибуля. Вони захищають один одного від морквяної та цибулевої мухи. Капуста і селера надійніше протистоять багатьом шкідникам і хворобам. Огірки і кріп. Ці рослини без проблем вживаються поряд. Базилік і помідори. Вони завжди один другому допомагають. Чудово почуваються, плодоносять до холодів огірки, які плетуться по кукурудзі. Квасоля добре почувається з огірками та помідорами. Редиску потрібно сіяти там, де пізніше будуть кабачки та інші пізні овочі. Отакі, друзі, поради стосовно овочів і пряних трав. Ще хочу дати вам цікаву інформацію, як дружать між собою дерева. Основними чинниками, які призводять до несумісності, фахівці називають це наявність однакових хвороб і шкідників, виділення в повітрі або в ґрунт певних речовин, що пригнічують сусідні рослини, кущі й дерева, затінення низькорослих видів високими деревами, наявність однакових кореневих систем в одному горизонті ґрунту, деревам потрібні однакові поживні речовини, що призводять до ґрунтової втоми. Спеціалісти стверджують, що ідеально висаджувати на ділянці дерева, які відносяться до одного виду. Наприклад, якщо ви можете створити лише яблуневий сад, або грушевий сад, або вишневий сад.
Однак це можна зробити, коли велика ділянка. А коли маленька ділянка і хочемо смакувати різними фруктами і ягодами, вирощеними своїми руками, потрібно знати, які дерева можна садити поруч. Яке сусідство не любить яблуня? Яблуня не любить, коли біля неї росте ялівець звичайний, малина, картопля, черешня, груша, персик, глід, бузок, калина, волоський горіх краще взагалі висаджувати в різних кінцях саду. Не можна садити поряд з абрикосом волоські горіхи, черешню, вишню, персик. Не вживаються між собою груша і бук, барбарис і груша, чорна смородина і вишня, малина і вишня, груша і слива, ялівець і барбарис, агрус і малина. Звичайно, в деяких садівників навіть погані сусіди приживаються, але потрібно знати агротехніку, як її використовувати, як правильно доглядати за деревами, щоб можна було цю конкуренцію звести до мінімуму. Друзі, знаючи дану інформацію, ви її можете використати, коли будете висаджувати молоді дерева та кущі, коли будете планувати посадку овочів на вашій земельній ділянці. Також в наступних відео я розкажу, які сумісні поряд квіти, які сумісні поряд кімнатні рослини. Я бажаю вам, щоб ваші мрії збувалися, здоров'я вам, а саме головне – мирного неба над головою. До побачення, дорогі друзі, до нових зустрічей!